Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Як Фінляндія підтримує Україну, розповідає Надія Федорова, волонтерка Товариства українців у Фінляндії.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Я, напевно, почну, власне, спочатку, з ваших спостережень і вашого погляду, думки щодо того, як відбувається ось ця підтримка з боку Фінляндії України з початку повномасштабного вторгнення, те, що ви спостерігаєте і по самій Фінляндії, і, власне, ваші висновки з цього.
Фінляндія послідовно підтримує Україну з самого початку. Вони мають кордон з Росією, і тому вони реально розуміють загрозу. Тому вони підтримують вже, якщо я не помиляюсь, двадцять сім пакетів військової допомоги було відправлено. Проте це робиться так не медійно, тобто вони відправляють допомогу, не особливо афішують це і не розкривають, що саме вони відправляють в інтересах безпеки. Але якби ця допомога є постійно. Також Фінляндія відстоює інтереси України на політичній арені, це адвокат України і в Євросоюзі, і в НАТО. І, в принципі, вище керівництво постійно заявами підкреслює свою підтримку Україні. Проте ми також бачимо і не дуже хороші приклади. Зараз, наприклад, в кінці липня представники Росії були запрошені на конференцію О Б С Є, яка відбулася тут, в Гельсінки. Ми тоді надіслали листа у Міністерство закордонних справ, і вони відповіли, що Росія є членом О Б С Є, тому вона має право бути на таких заходах. Досить абсурдна ситуація, коли Росія присутня на заходах, де обговорюється безпека Європи, майбутнє Європи, загрози і так далі. От, ну і вони також сказали, що під час цього заходу представники Росії зможуть ам, зіткнутися з критикою. Ми тоді влаштували протест а, перед а, будівлею, де проходила ця конференція. От, але, в принципі, а, ну, можу сказати, що на, на політичному рівні, звісно, підтримка України є, і вона досить таки послідовна. Також Фінляндія приймає українців. А, українцям забезпечуються найкращі умови. Навіть є така певна заздрість від інших іммігрантів, що е, українцям більша підтримка, ніж, наприклад, е, біженцям із Сирії або е, з інших регіонів, де проходять військові дії.
І на, і, і на рівні також людському ми бачимо велику підтримку, тому що е, люди шлють свої донати, люди приходять, волонтерять е, в, в різних організаціях.
Щодо тієї... Угу.
У нас е, діє протест щовівторка, щоб нагадувати е, фінському суспільству про необхідність підтримки України. То більша половина наших, е, нашого постійного складу – це фіни. Також у нас є, наприклад, е, місце, де ми збираємо гуманітарну допомогу Україні. Там теж приходять фіни, допомагають, пакують, там волонтерять.
Щодо тих проєктів, які, зокрема, реалізовує Товариство українців, які, які це взагалі заходи, чим ви займаєтесь?
Це багато заходів і культурної дипломатії, тобто ми намагаємось знайомити Фінляндію з українською культурою, бо дуже мало знань. Перед війною фактично ототожнювалася Україна і Росія, що це частина одного культурного простору, і не відділяли вони особливо українців. Зараз вони більше знають завдяки нашим заходам, знайомляться з українською музикою, українськими, наприклад, фільмами, бо ми організовуємо фестиваль українського кіно щороку. Також різні благодійні концерти, мета яких така подвійна: і показати нашу культуру, і зібрати кошти, які потім можна буде використати на гуманітарну допомогу Україні. І також це адвокація, окрім постійно діючого пікету по вівторкам, ми влаштовуємо ще великі заходи. От готуємося зараз до Дня Незалежності, де буде прем'єр-міністр вже підтвердив свою участь, міністерка закордонних справ. Цей захід організовуємо також разом із фінами, разом з спілкою церковною, з містом Гельсінки і університетом Гельсінки. От, то, тобто ми в постійному такому партнерстві з фінами. Багато людей приходить, і це приємно бачити, що, незважаючи на те, що війна триває вже довго, але фіни продовжують підтримувати Україну.
Щодо, не знаю, можливо, більш ефективних заходів, які за вашими спостереженнями є, і, власне, тих потреб, які є, є наразі в українців у Фінляндії, що би ви виокремили?
Щодо ефективних заходів, ви маєте на увазі по активації і меседжах ми, наприклад, долучаємось до міжнародних кампаній. Так, наприклад, Make Russia Pay um, і uh, Save Ukrainian Children, um, Free Azov Defenders, тобто різні кампанії направлені на те, щоб активувати спільноти європейські, світові. Це ми робимо. Щодо допомоги українцям, то в нас діє хелп-центр, де ми отримали грантове фінансування на нього, де безпосередньо надається допомога інформаційна, в першу чергу, українцям в пошуку роботи, працевлаштуванні, орієнтації в суспільстві і так далі. І плюс це ще простір, де українці можуть приходити, побути в безпечному місці разом з своїми, разом з своїми друзями, разом з іншими українцями.
Я нагадую, що ми спілкуємося з волонтеркою Товариства українців у Фінляндії Надія Федорова з нами на зв'язку. І тут, пані Надія, також дуже цікаво, тому що зрозуміло, що там ті потреби і ті настрої, які є в українців у Фінляндії, були точніше на початку повномасштабного вторгнення і зараз, вони, очевидно, що змінюються. І от за вашими спостереженнями, яка, якою є ця динаміка? Що ви можете сказати?
Якщо раніше більше було направлено на виживання, тобто людям потрібно було забезпечити базові потреби, то зараз вони більш-менш закриті. Базові потреби, я маю на увазі, що люди там вже десь освоїлись, мають житло, мають або допомогу від держави, або вже працевлаштувалися, або навчаються і знаходяться якби в інтеграційному, так би мовити, інтеграційній динаміці. А, то зараз українцям важливо визначитися, як, як далі. Тобто багато з них задумуються про те, на яких підставах вони можуть залишитись в Фінляндії. Це ті, хто хоче залишитись. І ця частка, згідно з опитуваннями, постійно збільшується. Чим довше триває війна, тим більше людей планують своє майбутнє тут. І, відповідно, вони прагнуть отримати оті ам, контракти робочі, не тимчасові, а постійні. А, вони прагнуть закінчити навчання, щоб о, отримати, наприклад, нову професію і закріпитися тут, у Фінляндії. Також частина вже поїхала, та частина, яка не витримала, бо було подано близько дев'яноста п'яти тисяч заявок, наприклад, на тимчасовий захист.
Але е, за даними останніми статистичними, близько п'ятдесяти тисяч українців зараз знаходиться в Фінляндії. Тобто велика частина поїхали, не витримавши там клімат е, все-таки інший, е, треба вчити фінську мову, яка дуже складна. Ну і, відповідно, з інших теж причин частково люди приїхали в інші країни, частково повернулися в Україну.
На вашу думку, я розумію, що питання повернення українців до України – це в першу чергу безпекове питання, і багато хто хвилюється за долі дітей. Власне, це і є ледь чи не першочерговою причиною виїзду. Але що би могла зробити українська держава для того, аби мотивувати повертатися, як гадаєте?
Окрім безпекового компоненту, який, як ви сказали, найважливіший, людям ще потрібно розуміти фінансово, як вони це потягнуть. Тобто, якби була а, якась а, база, фінансова підтримка а, на початку, коли люди повернуться, щоб вони могли, поки вони знайдуть роботу, поки вони знову, а, знову війдуть в ритм життя, особливо для тих, хто, наприклад, не зможе повернутися до себе додому, хто буде внутрішньо переміщеною особою, в кого там зруйновані будинки, в кого окуповані території і так далі. Тобто якась програма фінансової підтримки.
Ну і на сам момент, на сам кінець, власне, ви хоч і зазначали про вплив російської пропаганди, але наскільки голосу українців зараз, от, власне, будучи у Фінляндії, зокрема товариству, вдається розвінчувати ці наративи саме російської сторони, і наскільки вони яскраво представлені у Фінляндії? Я нещодавно бачила відео і розумію, що це така нерепрезентативна історія, очевидно, тому що те, що бачиш у соціальних мережах, навряд можна назвати аж таким надійним джерелом, але там, коли підходять до фінів і питають ставлення до Росії, то воно доволі категоричне, вони відчувають загрозу з боку цієї держави, вони розуміють контекст, тому що мають певний історичний досвід. Наскільки фінське населення взагалі сприймає російську пропаганду, наскільки воно вразливе до неї?
А тут дуже багато росіян, і вони тут історично дуже довго, тому російські наративи циркулюють, циркулювали протягом довгого часу і продовжують циркулювати. А, дуже повільно виходить, трошки змінювати, наприклад, про війну на сході України, що це російська війна, а не громадянський конфлікт, як його називали в медіа протягом, у фінських медіа протягом дуже довгого часу говорили саме про громадянський конфлікт. А, але, наприклад, якщо такі більш яскраві російські наративи вже розвінчені, то досі циркулює наратив про хороших росіян. А, приїжджала двічі а, Юлія Навальна і зустрічалася з вищим керівництвом. Тобто а, існує ще якась а, ілюзія, що у Росії можлива демократія, що а, є а, частина населення не згодна з а, політикою Путіна, і якщо зміниться керівництво, відповідно зміниться Росія, і з нею можна буде продовжувати відносини. От буквально свіже опитування було, Ем Те Ве робило, це фінське медіа, що більша частина фінів думає, що якщо в Росії зміниться керівництво, з нею можна буде налагодити торгівельні відносини.
Ви слухали розмову з Надією Федоровою, волонтеркою Товариства українців у Фінляндії. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікацій є відповідальністю громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.